В сто вісімдесят четвертому навчальному центрі на Львівщині завершилась підготовка екіпажів бронетранспортерів. Протягом трьох тижнів військовослужбовці вчилися керувати машинами, вивчали їхню будову та особливості обслуговування.
Водіння по перешкодах – це колійний міст, перешкода номер п'ять, косогір, на якій знаходяться дві перешкоди, перешкода номер вісім і перешкода номер дванадцять, а також змійка, подолання мінного проходу.
Більшість водіїв-механіків – добровольці, вони мають відповідний технічний фах.
Я имел дело с техникой, работал на тракторе, на комбайне. Вот, учился на токаря-фрезеровщика в Красиловице, Хмельницкой области. Вот, и мне техника как-то ближе к душе. Вот.
Дуже задоволений своєю їздою фаховою. Сподобалось мені. Група теж більш-менш задоволена.
І хоча трасу з перешкодами легкою не назвеш, військові долали маршрут вправно. Навіть несприятливі погодні умови не стали на заваді.
Сніг, дощ, там завірюха, болото. Ну, для наших машин немає преград. Дещо є тяжкі вправи. Ну, в основному це виїзд на гору і поворот. Часто дещо, дехто плутається, дехто так. Але нічого, преодолівають свої недоліки, виправляються. Вже за четвертим разом вже їздять краще.
Водії бронетранспортерів у військах вкрай необхідні, адже ця техніка активно використовується силами ато, як транспортери для гармат, машини розвідки та управління вогнем. На неї встановлюють зенітні та протитанкові ракетні установки.